Samsung не змінюється. Багато подробиць стосовно iPhone п'ятнадцять, заборона iPhone у Франції та новинки від Intel. Усі ці та інші цікаві новини в нашому новому випуску ар джі ен. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Samsung. По-перше, майбутні смартфони S двадцять чотири вже були відправлені на сертифікацію, через що стали відомі швидкості підтримуваних блоків живлення, і вони не змінились. Звичайний S двадцять чотири підтримує максимум двадцять п'ять ват, а Plus та Ultra сорок п'ять. Шкода, шкода. В той же час в застосунках Samsung знаходять все більше і більше підтверджень тому, що Galaxy Ring дійсно існує, а інсайдери стверджують, що воно буде презентоване вже на наступному Unpacked, коли будуть презентовані і, власне, S двадцять чотири. Також повідомляється, що це кільце буде мати чи не всі фітнес-функції смарт-годинників Samsung, і корейці, наче як, дуже сподіваються на успіх цього пристрою. І загалом це можливо, якщо у цього пристрою буде адекватна вартість. Intel нарешті презентували Thunderbolt п'ять. Тепер завдяки цьому новому стандарту швидкість передачі даних збільшиться в три рази і отримає він ще купу покращень. Технічно чисто для передачі інформації новий Thunderbolt використовуватиме два з чотирьох ліній пі сі ай, забезпечуючи вісімдесят гігабіт за секунду, тобто вдвічі швидше, ніж Thunderbolt чотири. Проте, коли користувач підключає щось, де потрібна більша пропускна здатність, він використовує вже три з чотирьох ліній і таким чином віддаватимуться сто двадцять гігабіт за секунду, а прийматимуться сорок. Завдяки усьому цьому до пристрою можна буде підключити три чотири ка монітори з частотою сто сорок чотири герци. В попередньому стандарті це обмеження стосувалось двох чотири ка моніторів з шістдесят герц. Можна підключити кілька вісім ка моніторів або монітор з п'ятсот сорок герц. Так, це для великих кіберспортсменів, і Thunderbolt п'ять не витіснить собою четвертий, бо буде використовуватись крієйторами та геймерами. Ще одна причина геймерського направлення Thunderbolt п'ять – це можливість віддавати двісті сорок ват. І роки два тому дійсно з таким Thunderbolt можна було б змінити проприєтарні двісті сорок ват блоки живлення в геймерських ноутбуках, але зараз вони вже на триста і більше ват в топових моделях. А не топові моделі навряд чи будуть використовувати такий дорогий стандарт. Крім того, Thunderbolt п'ять матиме сумісність із DisplayPort два і один наступного покоління, ю ес бі ві чотири, ю ес бі три двадцять джі і пі сі ай Gen чотири. Проте, що цікаво, Thunderbolt п'ять не буде частиною чотирнадцятого покоління процесорів, а потребуватиме окремий чіп Barlow Ridge. І було б дуже непогано, якби на пристроях з ей ем ді можна було б встановлювати Thunderbolt. Проте, хто його знає, як воно там буде далі. Перші машини з новим стандартом очікуються вже в наступному році.
Технології розвиваються щоденно. Ще вчора уявити собі потужний ноутбук вагою один кілограм було неможливо, а вже сьогодні це реальність. Так, ноутбук ASUS Zenbook S тринадцять OLED – це найтонший у світі тринадцятидюймовий ноутбук товщиною один сантиметр та вагою один кілограм. Незважаючи на такі компактні габарити, він має велетенську кількість переваг: два швидкісні порти Thunderbolt чотири, повнорозмірний H D M I два один та U S B три два Gen два і навіть аудіороз'єм три з половиною міліметри. Крім цього, він має просто приголомшливий OLED-дисплей Asus Lumina зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять з піковою яскравістю до п'ятсот п'ятдесят ніт, роздільною здатністю в два і вісім ка та сто відсотків покриттям кольорового простору D C I P три. Усе це доповнюється новим процесором Intel Core i сім тринадцятого покоління, що дозволяє не перейматись стосовно потужності. Я навіть не буду нічого казати про те, що тут є інфрачервона камера для безпеки та датчик освітлення для автоматичної яскравості і датчик колірної температури для налаштування комфортного кольору дисплею. А ще він дуже екологічний, адже використовує постпромисловий та постпобутовий пластик, а магнієво-алюмінієвий сплав проходить процес плазмової керамізації, завдяки чому метал стає довговічнішим, корозійно стійким та неймовірно приємним на дотик. Переходь за посиланням в описі відео і дізнавайся більше. Продовжуючи тему Intel, в мережі почало з'являтись дуже багато подробиць ще не анонсованих процесорів чотирнадцятого покоління Raptor Lake Refresh Desktop, які за чутками можуть бути презентовані вже наступного місяця. І там є як дуже цікаве і приємне, так і не дуже. Нові чіпи будуть підтримувати L G A тисяча сімсот та тисяча вісімсот, працюватимуть зі швидшими модулями D D R п'ять, матимуть ту ж архітектуру та техпроцес, що і звичайний Raptor Lake, і отримують по плюс двісті мегагерц частот. Флагманський чотирнадцять дев'ятсот K матиме двадцять чотири ядра та тридцять два потоки в конфігурації вісім плюс шістнадцять з базовою тактовою частотою три і шість гігагерц і турбобустом до шести гігагерц і тридцять шість мегабайт смарт-кешу. Базовий T D P складатиме сто двадцять п'ять ват і двісті п'ятдесят три вати P L два. У тестах Geekbench чотирнадцять дев'ятсот K швидше за тринадцять дев'ятсот K на тринадцять та п'ятнадцять відсотків у одноядерних та багатоядерних тестах відповідно. І на п'ятнадцять та двадцять відсотків він швидший, ніж Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. чотирнадцять сімсот K отримує конфігурацію вісім плюс дванадцять, тобто двадцять ядер і двадцять вісім потоків, що є непоганим оновленням у порівнянні з вісім плюс вісім у тринадцять сімсот K. тридцять три мегабайти смарт-кешу, частоти від три і чотири до п'ять і шість. Підвищення продуктивності десь п'ять-десять відсотків у порівнянні з минулим поколінням. Ну а чотирнадцять шістсот K отримає ту ж конфігурацію шість плюс вісім, кеш та T D P незмінні, а частоти зростуть на двісті мегагерц, що забезпечить десь п'ять відсотків збільшення продуктивності. Проте погані новини в тому, що усе значно здорожчає. чотирнадцять дев'ятсот K стартуватиме від семисот баксів, чотирнадцять сімсот K майже п'ятсот, а чотирнадцять шістсот K отримає цінник триста вісімдесят баксів. І у порівнянні середнє зростання вартості складає п'ятнадцять відсотків, через що їм треба буде конкурувати як з власними попередниками, які дешевше, так і з Ryzen семитисячної серії, які все ж значно дешевші. І так, це все ціни в безподатковому штаті США, як завжди.
Ну і звісно ж з'явилось багато подробиць про iPhone п'ятнадцять, про деякі з яких ми і поговоримо. По-перше, iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять Plus стануть першими смартфонами, що випустяться з індійського заводу Foxconn і продаватимуться в усьому світі, зокрема в самій Індії. І це перший крок на шляху до диверсифікації виробництва айфонів в Китаї на фоні напруженості, скажімо так, між Штатами та Китаєм. Також стало відомо, що новий А сімнадцять Pro має базову тактову частоту в три сімдесят вісім гігагерц і в Geekbench отримує на шістнадцять та тринадцять відсотків більше балів у порівнянні з чотирнадцять Pro. В Штатах iPhone знову виходить виключно з eSIM, тобто фізичного слоту для сім-картки там просто немає. І замість нього там також нічого немає, просто порожнє місце. В Європі та більшості країн світу айфони мають підтримку звичайної Nano SIM, eSIM або навіть дві eSIM. Проте китайська версія єдина у світі, що взагалі не має підтримки eSIM, натомість має слот аж для двох фізичних карток. Також завдяки ю ес бі сі в нових айфонах усі чотири нові моделі можуть виводити на монітор чи телевізор зображення в чотири ка, ейч ді ар та в шістдесят герц. Це нічогенько у порівнянні з Lightning, який вмів передавати тільки Full ейч ді і то з купою власних адаптерів. Тут же вистачить будь-якого DisplayPort кабелю з ю ес бі сі на одному з кінців. І це нас приводить до ще однієї новини. Айфони з ю ес бі сі тепер не вимагають сертифікації Made for iPhone. Так, вони будуть працювати з будь-яким кабелем Type-C та й з будь-яким блоком живлення Power Delivery. Це не відміняє того факту, що в комплекті там ю ес бі два нуль кабелі, навіть в прошках, а для повної швидкості для прошок треба окремо купувати кабель ю ес бі три, який коштує недешево. Але це проблема не Apple, бо ці кабелі реально багато коштують. Проте, те, що нові айфони нормально працюють з кабелями без сертифікації, не відміняє факту того, що сертифіковані кабелі від умовних Belkin чи Mophie перестануть існувати. Це не так, і сертифікація все ж буде. iPhone дванадцять заборонили у Франції. Французьке національне частотне агентство перевірило близько ста п'ятдесяти смартфонів на рівень САР, і iPhone дванадцять значно вийшов за межі дозволеної норми. В Є С це значення дорівнює чотири вати на кілограм, коли телефон знаходиться в кишені. iPhone дванадцять же випромінює п'ять і сімдесят чотири вати на кілограм. Проте в той же час він відповідає вимозі випромінювання на відстані п'яти міліметрів від тіла, яка складає два вати на кілограм як в Є С, так і в Україні. В цю ж секунду влада заборонила продавати дванадцятий iPhone в усьому французькому рітейлі, звернувшись до Apple з цього приводу. Вони, звісно ж, вже працюють над оновленням, яке знизить цей показник до потрібних меж. Бельгія та Німеччина слідом за Францією почала свою перевірку, а Франція, в свою чергу, дає Apple два тижні на виправлення цієї ситуації. Інакше вони зобов'яжуть Apple відкликати усі дванадцять айфони у Франції, а за ними можуть послідувати і усі інші країни Є С. Якщо раптом вам цікаво, то що таке САР, то це питомий коефіцієнт поглинання електромагнітної енергії, яким вимірюється шкідливий вплив мобільних телефонів на людину. І чим менше це значення, тим краще. Краще для теоретичного здоров'я, але не для зв'язку. Уся справа в тому, що коли у вас стабільна мобільна мережа, то з будь-яким телефоном рівень САР буде в дозволених нормах, це сто відсотків.
А от коли якість сигналу падає, тут максимальний SAR відіграє дуже сильне значення. Ні для кого із вас, скоріш за все, не є секретом те, що Samsung останні роки, мабуть, сім-вісім, мають дуже слабкі модулі саме мобільного зв'язку. Все саме через SAR, який вони дуже сильно намагаються тримати в нормі. І там, де більшість китайських телефонів ще тримають відносно стабільний зв'язок і інтернет, у Samsung вже просто нуль. У iPhone, наприклад, завжди була проблема з модулями Wi-Fi. Ну, як проблема, вони просто заслабкі, вони слабкіші за усе інше, ніж всі інші телефони. Проте в цій всій історії є два цікавих моменти. Рівень SAR в Штатах ще значно менший, ніж в Є С. Кожен смартфон перед своїм потраплянням на полиці магазинів проходить сертифікацію в кожній країні. Зокрема, наприклад, в Україні це робить Державний центр радіочастот, який може сертифікувати пристрій і по три, і по чотири тижні на відповідність нашим стандартам. Така ж штука є і в усіх інших країнах. І у мене питання: а куди дивились регулятори в свій час, коли дванадцятий iPhone проходив сертифікацію? Другий цікавий момент полягає в тому, що за даними Марка Гурмана з Bloomberg, який вже неодноразово доводив надійність своїх джерел всередині Купертино, Apple забороняє техпідтримці коментувати цю ситуацію і відхиляти запити клієнтів на повернення чи обмін телефону, якщо пройшло більше двох тижнів. Взагалі, iPhone дванадцять і так перестав продаватись в день виходу iPhone п'ятнадцять, але це стосується тільки магазинів Apple, адже у інших рітейлерів їх може бути ще дуже багато. Ну а Маск, за нього нарешті взялися Конгрес та держслужби. І не просто так, а саме через Starlink в Україні. Там довго розповідати, тому це окреме відео треба, якщо треба, пишіть в коментарі, я зроблю. А ще Путін його дуже цінує та хвалить. Ось вам доказ від дванадцятого вересня.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. Но я думаю, что это и признают во всем мире, во всем мире. Он э, активный, талантливый бизнесмен.
А ще тут така новина, до якої я дуже не готувався. А є такі люди, які купують пікселі, купують дуже Pixel Watch, дуже люблять продукти Google. Так от у мене для них є маленька-маленька таємниця. Google не ремонтує Pixel Watch. Вони офіційно признали, що якщо ви владили десь свій годинник, ви його розбили і хочете замінити свій дисплей, вони не можуть цього зробити. У них відсутні дисплеї. Тобто підтримка прям відповідає, каже, що ми не можемо нічого зробити. Не те, що безкоштовно, а взагалі у них немає такої залізяки, як дисплей, щоб його замінити. І єдиний вихід, який вони пропонують, це просто знайти десь інші Pixel Watch, у яких зламалось щось інше, і тоді забрати з них дисплей, і тоді вони зможуть його замінити. Ось таке залізо у Google. І ось такими були новини тижня, що вже минув. Завтра буде дуже багато новин на геймерському каналі, частково і про iPhone, але вже в геймерському напрямку. Тож підписуйтесь на ROZETKA Gamers, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цих новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.